Зоряні квіти в студії, і ми продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Уже зайняли третю сторіночку. Що, дійсно, яке розчарування. Якщо ти тільки не вмираєш від бажання розповісти, як тобі подобається, коли над тобою домінують. Я не буду цього говорити. А як щодо фетишів, я мав справу з багатьма з них, знаєш. Це занадто. Мені треба присісти. <laughs> Мальчик, ну, да, не видержую. Пастель відступає до найближчої лавки. А, може, тобі подобається ідея розважитись на свіжому повітрі? Це незаконно. <laughs> Просто жартую. Барвінок йде до лавки і сідає поруч з Пастелем, опускаючи голову на його плече. Ось які няшечки. Твоя кофта така тепла. Я тебе раптом не засмучив тим, що запропонував таку скандальну ідею? Ні, але якщо ти будеш занадто до мене притискатись, боюсь, що я зміню свою думку. Не хотілося б змушувати тебе відходити від своїх принципів, але і відпускати тебе зовсім не хочеться. Пастель, змирившись зі своєю долею, сміється у відповідь. Пара сидить якийсь час у затишній тиші, яку порушує тільки журчання фонтану перед ними. Барвінок починає відчувати, що цей звук заколисує його у сон, і намагається заговорити знову. Є у тобі дещо таке, Пастеле. Ми пробалакали весь день, і я все одно відчуваю, що цього недостатньо. Я теж не очікував, що ми затримаємось на прогулянці до самого вечора. Якось так вийшло. Це мало бути прелюдією, чи не так? Вибач, що говорю настільки прямо. Ха-ха, гадаю, що так. Пастеле, ми маємо дістатись до мого дому, аби я міг тебе... <laughs> Так сразу, блін. Ой, хорошо. Ти дійсно зараз занадто прямо говориш. Ми маємо. В цьому ж сенс прелюдії, чи не так? Як ти міг дозволити, аби вона настільки затягнулась? Ми можемо піти назад просто зараз. Так. Але тоді тобі треба піднятись. Зачекай секунду. Але Барвінок настільки затишно відчував себе у цьому положенні, що так і не знайшов собі сил піднятись на ноги. Він заснув під шум фонтану та звуки биття серця Пастеля. Боже, як няшечно, ай. Пригничені почуття.
Наступного ранку Барвінок прокидається у своєму ліжку. Сам самісінький. Пастеле. Відповіді немає. І ніяких слідів того, що Пастель тут був. Ковдри та покривала лежать недоторканими, і його одягу ніде не видно. Я у піжамі, але не пам'ятаю, аби я перевдягався. Насправді я навіть не пам'ятаю, як прийшов додому. Може, я заснув? Здається, я пригадую, як мене несли, але. Він на секунду завмирає. І потім різко скидає з себе ковдру і вискакує з ліжка. Його дійсно тут нема? Він перевдягнув мене. Я взагалі тоді був у свідомості. Я заснув до того, як ми змогли зайнятися сексом. Барвінок ходить по кімнаті взад-вперед і у розпачі намагається пригадати події попередньої ночі. Ми йшли до мене додому і зупинились, аби трохи відпочити, але там було так зручно, що я. Це просто нечувано, це перший раз, коли зі мною трапилось щось подібне. Ми провели разом багато часу, це був чудовий день. Насправді, це навіть можна назвати ідеальним побаченням, і ми всі розуміємо, чим воно мало закінчитись. Зазвичай все таки закінчувалось, ми обидва цього дуже хотіли. І як я міг дозволити собі заснути? Ні, не треба панікувати. Я просто втратив почуття часу. Ми ходили цілий день, звісно, що наприкінці дня я зовсім втомився. Треба було взяти це до уваги. Занадто банальна помилка. До того ж, вона повністю знищила все напруження, яке я так старанно вибудовував. Може, я занадто сильно захопився цією виставою, цими романтичними жестами, метою яких було лише підігріти пристрасть перед тим, що станеться вночі. Це всього-навсього рольова гра, це все не справжнє. Єдине справжнє почуття – пристрасть, що прихована під цією мішурою. Якщо я досягнув піку задоволення до моменту, коли мав наступити запланований фінал, то це значить, це було просто звичайне повноцінне романтичне побачення. Барвінок різко зупиняється, він повертається у сторону ліжка і потім заповзає під ковдри та покривала, загортаючись в них цілком. Чи були в мене коли-небудь такі побачення? Звісно ж, я не очікую, що кожна зустріч завершиться сексом. Іноді партнер просто не готовий або трапляється ще щось, що ми не врахували. Ніхто не зобов'язаний займатися сексом, і справа зовсім не в цьому. Справа в тому, що ми навіть не дійшли до спальні. Такого ніколи не траплялося. Барвінок починає розуміти значення цих слів. Він поступово вибирається з ковдр і сідає в ліжку.
Я занадто сильно реагую. Так, я просто присоромлений тим, що мене віднесли додому і поклали у ліжко, тим, що про мене піклуються. Попіклувалися. Зазвичай саме я піклуюся про когось і стежу за тим, аби все було в порядку, а зараз я відчуваю себе як дурень. Ні, щось точно не так. Цьому має бути якесь пояснення. Можна з усією впевненістю сказати, що на цьому етапі я більш чутливо ставлюся до будь-яких речей, що пов'язані з Пастелем. Але коли це почалось, це ж не могло з'явитись за один день. Все наче було так, як і зазвичай, хоча я бачився з ним доволі часто, частіше, ніж з іншими моїми партнерами. Насправді це вже зайшло далеко за межі випадкового зв'язку, але що ж стало причиною? Барвінок замислюється на мить і потім рішуче виходить зі спальні. Він одразу підходить до книжкової шафи, переставляє кілька речей в сторону і витягає коробку зі своїми улюбленими парфумами. Далі він обережно витягає пляшечку, наповнену блідорожевою рідиною. Ти в цьому винен. Це афродизіак, ні, любовне зілля. Я просто хотів побачити реакцію Пастеля, коли назвав його так. Просто маленький несуттєвий жарт. Але його постійно згадували в розмовах. Це ж не може бути просто так. Чи могли квіти персика, які ми вчора бачили, ще більше посилити його дію? Так, тепер все стає на свої місця. Або своєю власною магією, або, можливо, якось реакцією з магією Пастеля. Якимось чином я ненавмисно створив аромат, що спричиняє відьом романтичну одержимість. Треба провести дослідження. Я маю покласти кінець цим штучно створеним почуттям. Я тоді створю антиафродизіак, щось, що зможе знищити цей ефект. І тоді все буде в порядку, як і раніше. Так, що і ніякої проблеми нема. Впевнений у своїй новій теорії, Барвінок одягається і відправляється на пошуки рішення. Так, хай буде обичний все. Ого. Я пішов одразу до магазинчику неподалік, де можна купити все, що необхідно для виготовлення зілля. Зазвичай я приходжу сюди лише для того, аби купити контейнери для магії. Блін. Флакони для моїх парфумів, але тут можна знайти купу різноманітних книжок та довідників. Я починаю копатися серед полиць, що заповнені енциклопедіями заклять та різноманітними мануалами, і через деякий час відчуваю, як в мене голова йде обертом. Зараз мені на допомогу приходить власниця магазину. Ой, гарненька. Доброго дня, Барвінку. І що ж ти сьогодні шукаєш? Нові пляшечки, книгу або, може, мене?
Амареті, приємно тебе бачити, але сьогодні я тебе відвідав виключно за справами. Бачу, сьогодні ти вирішив побути профі. Що ж, тобі ж гірше. Лише декілька відьом можуть зрівнятися зі мною в мистецтві флірту, і Амареті одна з них. Ми вже пару разів порозважались разом на вечірках, але хто знає. Її компанія могла б чудово мене відволікти від проблем, але все-таки прокляття, що я сам на себе навісив, зараз турбувало набагато більше. Насправді є дещо, з чим ти можеш мені трохи допомогти. Але спочатку скажи мені, чи знаєш ти щось про афродизіаки? А, афродизіаки – магія, що запалює серця та стимулює лібідо. Їх почали класифікувати як темну магію через маніпулятивні аспекти використання, але у деяких популярних книгах є інструкції для використання за взаємною згодою. Ти це шукаєш? Так, точніше, якщо ці книги мають інструкції з того, як відмінити їх дію. Щось пішло не так у спальні? Можеш розповісти мені? Немає нічого соромитись. Ні, це набагато складніше. Так що ти казала про книги заклять, в яких можна про це прочитати? Я би хотів їх переглянути, якщо можна. Дуриш мене так. Ти просто хочеш вивчити ці закляття, аби зробити події в спальні гарячішими. Не все в житті зводиться до сексу, Амареті. Тоді що, справа у коханні? Ні, на тебе це зовсім не схоже. Ну, Барвінок, чому ти не можеш просто розповісти все, як є? Без конкретики та деталей я тобі нічим не допоможу. Я просто хочу знати, чи можна знищити романтичні почуття, викликані афродизіаком. Деталі тут ні до чого. Так все-таки це любов. Чому вона витрачає мій час і не може просто дати мені ці книги? Раптом десь з проходу між стелажами лунає сильний та гучний удар, від якого Амареті та Барвінок різко здригаються. Пара обертається і бачить низьку відьму, блядь. Ні, притоп, куча відьом прибігли. Низьку відьму, що стоїть і розлючено дивиться на них. Ого, зла відьма, яке ім'я. Ох, якщо я почую ще хоч одне слово від вас двоїх невігласі, просто збожеволію. Тут були ще інші покупці, і як довго нас підслуховували. По-перше, досить плутати афродизіаки і любовні зілля. Вони знаходяться в двох абсолютно різних категоріях. І відьма, що продає все для виготовлення зілля, має хоча б це знати. У тебе ціла книжка на цю тему на продаж виставлена.
Вона показує на важкий том, який зі злості кинула на підлогу. О, якраз про цю книгу я і думала. Барвінку, в цій книзі ти знайдеш все, що потрібно знати, аби відмінити твоє любовне закляття. Ні, не знайдеш. Не знайде? Давай почнемо з того, що це не сране любовне закляття. Мені здається дуже малоймовірним, що хтось просто взяв і його створив. Я роками намагаюся це зробити, і все марно. А, велике дякую. Це повністю відповідає на моє питання. Здається, ви добре розбираєтесь в цій темі. Хочу запитати, якщо це не любовне закляття, чи може такий ефект виникнути як побічний від якогось іншого типу магії? Ха, побічний ефект. Ти думаєш, що його можна так легко просто взяти і зверху пришпандьорити? Це скоріше ефект плацебо. І якщо це він, то тобі просто треба припинити про це думати і все як рукою зніме. Йолоп. О, дійсно, це позбавляє мене від клопоту. Дякую за пораду. Якщо б ця продавчиня хоча б щось знала. Люті крики відьми затихають до незрозумілого бубочіння, коли вона вибігає геть з крамниці. Ой, мені ця відьмочка нравиться, <laughs> вона прикольна. Так ти добре впорався з цією ситуацією, не думав піти працювати продавцем? О, то тепер це мені потрібна нова робота, після всього, що зараз відбулося. Амареті нервово сміється і відходить, аби повернути книгу заклять на її місце. Барвінок прощається з нею і після цього виходить з магазину, аби піти додому. Плацебо, звісно, це просто ефект плацебо. Я мав би і раніше до цього додуматись. Не було і ніяких приводів для того, аби так тривожитись. Як і минулого разу, це не має ніякого відношення до пастеля. Просто мій мозок на ньому фіксується, ось і все. Ця маленька темпераментна відьма все правильно сказала, якщо я припиню про нього думати, проблема вирішиться сама. І тому мені просто потрібно кілька днів присвятити виключно собі, поки я не позбавлюся від цього дивного стану. Вирішила зупинити серію тут, щоб вона не вийшла аж на 20 хвилин. Тому дякую всім, хто додивився серію аж сюди. Я вас дуже люблю.